А стосовно відносин наших із Китаєм, я так розумію, зараз є така напруженість у відносинах, вона відчувається. Чому ми не можемо порозумітися?
Насправді для цього потрібно розуміти взагалі логіку Китаю і те, як він вбачає світобудову як таку. Дійсно, у нас є формально стратегічне партнерство, але, зокрема, після двадцять четвертого лютого його дуже важко взагалі назвати партнерством як таким, тому що Китай, хоча напряму не підтримав збройну, повномасштабну збройну агресію Росії проти України, але досі називає це конфліктом, якоюсь кризою, яку то потрібно владнати. І на Китай дійсно в цьому дуже важко покластися. Згадаємо навіть голосування в ООН. І Китай з одного боку розуміє, що Росія – це дійсно вже збитий льотчик, і ставку робити на Ерефію дуже складно. Розуміє, що Ерефія зараз є доволі такою проблемною, але досі використовує Росію в власних інтересах. Власне, і Росія так само використовує Китай в власних інтересах. І Китай насправді, взагалі розглядаючи війну Росії проти України, розуміє, що це насправді десь, він це бачить десь на іншому дещо рівні, він взагалі Україну практично ну, не бачає, він вважає, чи принаймні керівництво Китаю вважає, чи є якісь сфери впливу, за які відповідальна, зокрема, Росія, і вважає, зокрема, керівництво Китайської Народної Республіки, що тут, мовляв, йде якась боротьба між Росією і Сполученими Штатами. А звісно, Китай завжди був налаштований проти Сполучених Штатів. Хоча Китай, знову ж таки, залежний від е, тих же західних е, ресурсів, зокрема е, фінансових ресурсів, але зараз так само він доволі е, сильно зближається із Російською Федерацією, це, власне, е, там е, використовують. І дійсно ви праві, що зараз е, пішла розмова про те, що потрібно переглянути взагалі відносини України і Китайської Народної Республіки. Я вважаю, що це потрібно було зробити е, набагато раніше. І вже пішла мова про те, що от нещодавно до Москви прилітав заступник міністра зовнішніх справ Китайської Народної Республіки, мав там розмову, зустріч з Лавровим, і вже йде мова про те, що навесні, мовляв, має приїхати до Москви Сі Цзіньпін. Тобто це дійсно такий для нас тривожний сигнал, і Росія, як поранений, знаєте, такий ведмідь, досі намагається вчепитися як за останню соломинку за цього от китайського дракона. І вона це буде робити до останнього. Китай взагалі зараз, я думаю, китайська влада розглядає взагалі якісь геостратегічні процеси, які зараз відбуваються через призму стратегії. А Росія зараз і той же ж Путін, вони зараз мислять тактично, і зараз для Росії головне втриматись, як вони кажуть, зберегти свою державу. Я сподіваюся, їм це не вдасться. Китай необхідно стримувати, Китай необхідно протистояти, але я вважаю, що тут Дуже багато різних нюансів. Не все так, як то кажуть, однозначно. До речі, на жаль, чимало цьому посприяло і те, що Китаю з боку нашого ем зе ес недостатньо було приділено уваги. Зокрема, такий невеличкий приклад, кілька років тому в посольстві України в Китаї взагалі ну, майже не було людей, які розмовляють китайською мовою. Я думаю, що зараз Китай, який набирає власне оберти, Китаєм давно потрібно займатися на дуже потужному, серйозному рівні, тому що це, зокрема, в інтересах, національних інтересах нашої держави.
Я так розумію, що у нас немає досі посла, так, у Китаї? Тобто після як попередник, скажімо так, припинив свої повноваження, не було відправлено до цієї країни нашого представника.
Якщо відверто, я не слідкував за цією ситуацією, я не можу стверджувати, я не знаю.
Угу. Так.
Якби знав, сказав би однозначно.
Так, тому про інше тоді далі поговоримо. Загалом ми входимо зараз, я так розумію, якщо подивитися на те, що відбувається, так, ми ходимо до зони партнерства зі США та Великою Британією. І знову ж таки ми бачимо те, що зараз відбувається між США та Китаєм. Тобто це такі країни-антагоністи зараз, якщо можна так висловитися. Чи може це також а, наші відносини з Китаєм впливати, те, що ми є партнерами із Британією та США?
Частково так, знову ж таки, я те, про що я вже сказав, що дійсно Китай розглядає війну проти України, дійсно як війну начебто США, НАТО, Заходу проти Російської Федерації. Загалом так, але нам потрібно так, тут так само діяти, як і, до речі, Китаю, переслідувати в першу чергу свої національні інтереси, навіть в питаннях того ж Тайваню. Нам так само потрібно підтримувати зв'язки з Тайванем, який Китайська Народна Республіка вважає своєю територією, і збирається це питання начебто вирішити там до дві тисячі двадцять сьомого року, якщо я не помиляюся. Але нам дійсно тут потрібно переслідувати свої власні інтереси і треба думати про власну безпеку. Знову ж таки, наголошу, Китай не визнав, що зараз відбувається власне повномасштабна агресія Російської Федерації на території нашої держави. Британія, Сполучені Штати, зокрема там є інші держави, Балтія, Польща, Європа, Європейський Союз, вони визнали, що це, власне, є війна. І я думаю, нам потрібно виходити з, з таких позицій. Хто підтримує Україну, той є нашим дійсно партнером, другом, а хто а, десь відкрито чи, чи приховано протистоїть Україні, чи, чи не підтримує, звісно, у нас з ними мають бути зовсім інші стосунки.
Пане Максиме, до речі ж, Китай взагалі він переконує Євросоюз відмовитися від повної перемоги України. Представник Китаю при Євросоюзі Фу Цун заявив, що допомога Заходу веде до ескалації війни. Про це повідомляє видання «Політико». І також наголосив, що у Пекіні не вірять, що передача зброї Україні ефективно розв'яже проблему вторгнення Росії. Дипломат також розкритикував позицію Європейського Союзу щодо Тайваню. Посол вважає, що, захищаючи Тайвань, Є С провокує сепаратизм. Фу Цун заявив, що в разі підписання інвестиційної угоди між Є С та Тайванем відносини між Євросоюзом та Пекіном значно погіршаться.
Висловлювання прозвучали на тлі підготовки візиту лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви, про що ви, власне, вже згадували. То тут, скажімо так, наскільки Китаю може бути політично вигідний програш України?
Абсолютно вигідно. Я більше скажу, якщо раптом так станеться, сподіваюся, що ні, що дійсно Україна програє, інші агресори, зокрема в тому числі і Китай, зрозуміють, що якщо Росії зійшло з рук, чому нам не може зійти з рук? І дійсно Тайвань може бути наступним там, якщо ж говорити про країни Європи, це там Молдова, країни Балтії, але це абсолютно очевидно. І от ви добре, що ви торкнулися цю тему. Дійсно, я спостерігаю, зокрема, от від лютого минулого року, що риторика китайських дипломатів стала дуже такою радикальною, дуже такою жорсткою стосовно, стосовно Заходу. І ну, на це справді потрібно звертати увагу. Але, розумієте, Китай так само дуже хитро в цьому сенсі поводиться, тому що вони, знову ж таки, підміняють поняття. От, наприклад, те, що ви кажете, що Китай проти зброї України, але, але насправді зброя надається для того, щоб захистити власну територію, а не для ескалації. Цю саму риторику і ті, ту саму підміну понять і гру термінами і словами жонглювання використовує, зокрема, і наш чудовий Віктор Орбан в Угорщині, з Угорщини. І в Латинській Америці, до речі, теж деякі країни використовують таку, такі терміни. І тут потрібно постійно наголошувати на всіх майданчиках, що ця зброя надається для захисту, для відвоювання нашої території. І тут абсолютно не може бути е, е, чогось третього. Тобто тут, тут абсолютно чи другого, тут все абсолютно очевидно. Ми відвоюємо і захищаємо власну е, територію. Я сподіваюся, що в Китайській Народній Республіці це так само рано чи пізно е, зрозуміють.
Угу. А загалом, чи може те, що Китай фактично виступає отак у позиції проти тому, того, щоб Україна отримувала зброю, а говорити про те, що, от, наприклад, ця зброя може до Тайваню піти?
Та навряд, якщо чесно, я не спостерігав таких от меседжів, це дуже навряд.
Угу.
Поки що, знову ж таки, я наголошу, що Тайвань тримається завдяки Україні. І, до речі, в Тайвані надзвичайно підтримують Україну. Я нагадаю, коли Ненсі Пелосі при, прилітала до Тайваню, то люди були в жовто-блакитних пов'язках від, від захисних масках, точніше. І там дійсно дуже підтримують Україну. Нам потрібно на це звертати увагу. Нам не потрібно боятися, що, мовляв, якісь контакти з Тайванем спричинять конфлікт в відносинах між ка ен ер і Україною. Він і так, в принципі, відбувається. І наголошу, що Китаю зараз дуже, ну, не варто довіряти зайвий раз, тому що Китай собі знає, він грає свою гру, він дивиться дійсно стратегічно, і Китай, знову ж таки наголошу, він вбачає, розглядає світ через призму якихось сфер впливу. І Україна потрібна, повинна протриматись для того, щоб нові оці центри ескалації не виникли по всьому світу.
А, так, ну тут все зрозуміло. І, до речі, до ще однієї теми хотілося перейти, а саме до того, що президент США Джо Байден відвідає Польщу, і вже цього місяця це може статися. А, власне, я так розумію, причина у цієї річниці російського повномасштабного вторгнення в Україну. Лідер США планує відвідати Польщу з двадцятого до двадцять другого лютого. Сі ен ен про це пише. Білий дім повідомив, що американський президент зустрінеться із президентом Польщі Анджеєм Дудою та іншими лідерами регіону. Байден виступить із промовою напередодні двадцять четвертого лютого. Високопоставлений представник Білого дому заявив, що президент США сподівається підтвердити американську підтримку України під час його майбутньої поїздки. Зокрема, давши зрозуміти про те, що додаткова допомога все ж таки буде надана. От, власне, те, що це все відбудеться, це те, чому у Польщі це все відбувається і наскільки цей візит буде знаковим.
Він буде однозначно знаковим. Вже Джон Кірбі підтвердив, що він має відбутися двадцятого, з двадцятого по двадцять третє лютого. Дійсно зустрінеться із Дудою, із лідерами регіону. Я не знаю, хто це саме буде, але ще не підтвердили. І дійсно це робиться якраз напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Згадаємо, якраз рік тому Байден, Байдену задали питання про те, чи відбудеться вторгнення. Він сказав, так, відбудеться найближчими днями. Але різниця полягає якраз в тому, що навіть і в Штатах, і багато де, і в Брюсселі, очевидно, не думали, що Україна протримається аж довго. Давали там максимум кілька тижнів. А насправді Україна зараз ламає всі, всі стереотипи. І дійсно цей візит зараз дуже актуальний. Вже з'явилася інформація про те, що Байден там оголосить про військову фінансову підтримку України. І згадаймо, коли був якраз крайній візит Байдена до, до, до Варшави, він відбувся якраз в березні. І саме в той же ж день, в той же ж час Росія обстріляла якраз в тому числі Львівщину, і тобто це було дуже близько поруч до, до Польщі, це було доволі знаково. І дійсно цей, цей візит дуже важливий. Нам взагалі потрібно дякувати, в тому числі і Польщі, за те, що вони продовжують допомагати. І, власне, знаково, що Байден прилітає якраз до Польщі, а не до, зокрема, там, до, до Берліну чи до Парижу. Дійсно, зараз Польща є серед лідерів, стає одним із лідерів нової оновленої Європи.
А тут теж ми так розуміємо, що буде виступ Путіна перед федеральними зборами. Тут теж цікавий момент в тому, що він, наприклад, дуже багато публічних своїх заходів традиційних скасував напередодні Нового року, а тут от напередодні річниці повномасштабного вторгнення буде робити якісь заяви. І тут же Байден також. Чи це якось буде тут теж відповідь одна одному, чи якось от, якісь обміни меседжами, я не знаю.
Ну, очевидно, що буде. Я думаю, вони часто вже обмінюються меседжами. Я не пригадую, коли вони востаннє взагалі бачились. Мені здається, що ще дуже давно. <clears throat> І от, от, от по суті, це їх, є їхня комунікація. Вони вже на, безпосередньо там по телефону, по захищеній лінії вони давно вже не спілкуються. І це, по суті, дійсно є такий обмін, якщо хочете, дійсно тих же меседжів, будуть один одного колоти. Я не знаю, чи Байден скаже те саме, що колись сказав, що Путін є вбивцею, але, можливо, щось таке дійсно прозвучить. І нам потрібно, так, Україні, власне, як державі, потрібно бути вдячними, нехай буде так, за те, що ця підтримка досі зберігається з боку трансатлантичної спільноти, з боку Європи, тому що вже давно йдуть розмови про те, що Європа, Захід втомився від України. Але якраз і поїздка Зеленського до Брюсселю, до Лондона, і ота ж поїздка Байдена до Варшави – це якраз свідчення того, що, я процитую знову ж таки, це пряма цитата, що ми будемо з вами, тобто з Україною, до стільки, скільки це буде необхідно.
А загалом, я так розумію, там не лише про розмови буде йтися у Польщі, але й про певну якусь допомогу.
Ну, очевидно, так, те, що я казав, військова, фінансова допомога, все це, я думаю, що буде. У мене немає конкретних деталей, тобто зараз дуже мало деталей, насправді.
Ну що ж, будемо... Угу.
Кірбі сказав практично, ну, це він вчора виступав, і якраз на фоні цього відбувалося, до речі, і обстріли території України з боку Росії, і дуже обмаль інформації. Я, зокрема, заходив на сайт президента Польщі Дуди, і там про це жодної інформації взагалі немає. Якою саме буде допомога, я думаю, що ми дочекаємося і дізнаємося найближчими днями.
А так, звичайно, що, я думаю, її не будуть точно анонсувати. Пане Максиме, будемо слідкувати за цими всіма подіями. Ми, звичайно, що вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас так вже відпускати.
Вам дякую.
Максим Кияк, нагадаю, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», до нас долучився.
Нічого страшного.